Дорогі во Христі, хочу сьогодні привітати найперше наших іменинниць, всіх, хто носить ім'я Катерина. Е, е, Нема ні одної Катерини. Святкують уже, розумієш? Дуже добре. Добре, що маєте інтернет, що бачите мене хоч через інтернет. Е, Я вітаю щиро всіх Катерин. Нехай Бог вас благословить. Маєте чудесного покровителя. Е, Знаєте, особлива така свята Катерина. Хто знає життя святої Катерини, знає, що то дійсно то таке особливе життя. Тому я вас всіх благословляю з іменинами, з кого є знайома Катерина, особливо як кума Катерина, то особливо так привітайте сьогодні, не забудьте. Здоров'я вам міцного, Божого благословення всім іменинникам, хто носить ім'я Катерина, многії і благії літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа.
Во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа.